Друзі, ви це бачите? Це якийсь клондайк сьогодні. Гляньте. Три. Це що таке за монстр? Що це за монстр такий? Якийсь динозавр. <laughs> Бабка тополева. Оце так. О, оце так гриб. Це просто бомбезно. Погляньте. Да, звісно, він, мабуть, вже старенький. Хоча такий плотний, ну, мабуть, ніжка точно вже. Ось такий гриба. Грибацюра, <laughs> друзі. Ви, ви уявляєте собі? Дивіться, який він. Він здоровенний просто. Погляньте. Моя ладонь в два рази більше гриб. Ось такі розміри, друзі. Ось такий гриб. А? Ставимо вподобайку. Бабка тополева. Ось так, хоч і спека, але вона росте. Напишіть, а в вашому регіоні ростуть такі бабки тополеві? Такі гарні гриби. Також поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал Я Фанатик. Далі буде цікаво. А ось, друзі, бачите, ось вам і доказ. Бачите, зверху тополя. Так, одна засохша, а друга гарна. І внизу ростуть такі гіганти.